Денису було вісім, коли росіяни окупували його рідний Алчевськ. Хлопець виріс в атмосфері українофобії та тотальної пропаганди, однак зміг виплекати в собі любов до України. Мову вивчив за мультфільмами. Перед Великою війною виїхав на підконтрольну Україні територію, а в лютому двадцять другого пішов у Нацгвардію. Звільняв українські села і міста, а коли зазнав поранення, бути списаним не захотів. Про патріотизм та самовідданість наш наступний сюжет.
Коли окупували його рідний Алчевськ, Денису було вісім років. Попри масовану пропаганду, яку насаджували в окупованій Луганщині, хлопець ще підлітком почав розрізняти брехню.
Я якось не так думаю, це якраз тоді, коли я не почав розуміти, що є деякі дири у домах, десь ще, вони з'являються чомусь з сепаратистської сторони іноді. І коли вони пишуть, що це робить Україна, то це доволі смішно виходить, бо не може снаряд трошки завернутися якось і прилетіти назад.
Після закінчення школи Денис зі своєю дівчиною поїхав до Харкова вступати до університету.
Піти на контракт, навіть будучи ще в інституті, я пішов до цього ж воєнкомату.
Каже, був приголомшений тим, як живуть люди на підконтрольній Україні.
Якщо там, в моєму рідному місті Алчевськ, воно вісім років гнило, усе просто вмирало, то коли я приїхав сюди, особливо до Харкова, ну, у мене горіли очі. Я побачив, що у мене є майбутнє.
Ще в окупації хлопець самотужки за мультфільмами вивчив українську мову.
В Алчевську її не викладали в моїй школі з чотирнадцятого року, але якось завдяки Спанч Бобу, там, іншим мультикам, які в дитинстві я дивився, я дуже добре її запам'ятав. І якось, чесно вам скажу, ніколи не забував українську мову. Не розмовляв на, на, на ній зовсім, але забувати не забував.
Велика війна застала Дениса в Харкові. Хлопець без роздумів пішов до військкомату і двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого вже став до оборони Харкова.
Ми стояли на окружной, і наша справа була не пропустити ворога з траси Дергачей на сортировку.
Далі контрнаступ. Під Боровою Денис із побратимами зміг захопити полонених.
Нам треба було форсувати болото, і виходили ми з цього болота по шею у воді усі. І так і вийшло, що ми зайшли у селище. Перший полонений, ми на нього випрыгнули з кустів, він вез пирожки тим, хто нас е, хотів засаду устроїть. Його узяли, він нам розповів, де хто знаходиться, сказав, що у нас за спиною близько сорока добровольців, котрі на нас бажали влаштувати засідку.
У листопаді дві тисячі двадцять другого під Кремінною Денис отримав поранення.
Ми мали штурмувати позицію ворога, і як тільки ми почали вилазити з окопу, на жаль, прилетів сто п'ятдесят другий снаряд у дерево, під котрим ми скупчувалися. Ускладнення, котре у мене з'явилося, це часткова втрата зору правого ока.
Е, Через це тільки я зараз і знаходжусь тут, а не повернувся до своїх хлопців, бо, на жаль, навіть самі хлопці сказали, що навіщо ти нам потрібен, якщо ти правим оком не можеш навіть прицілитись.
Після тяжкої контузії лікарі не списали хлопця, а пішли йому назустріч, дали роботу в медичному пункті військової частини.
Він працює з документами, обробляє списки, статистику хворих, пересування хворих по лікарняних закладах. Це важлива робота, бо від цього залежить, залежить і лікувальний процес, і непрерівність лікування, і також виплати військовослужбовцям.
Та головне, кажуть у частині, побратимам легше звернутися з якимось проханням до такого ж, як і самі. Сам же Денис мріє про звільнення його рідної Луганщини, бо вже заручився з дівчиною і хоче, щоб на весілля могли приїхати усі рідні з Алчевська.
Своїх бабуся був брат там бачити, але там має бути багато рідних е, моєї нареченої. У неї дуже велика та гарна сім'я, тому я впевнений, що е, обов'язково треба зробити все, щоб вони також могли з нами у цей день побути.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.